Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «БУЛО, є, буде». БУЛО, є, буде. О-о-о, оце так буде. Ну добре, поїхали. Двойка кубків. І, будь ласочка, лайкніть моє відео та підписуйтеся, тому що тут про кохання, про партнерство, про шлюб, укріплення союзу, можливо, котрий вже певний якийсь час. От, або була у вас поява нового альянсу, в котрому і гармонія, і порозуміння є. І так, можливо, не так давно у вас була зустріч з вашою другою половинкою, да? І ви вважаєте, що то кохання всього вашого життя. Тут про моменти і про щастя, котре призначено згори, про бажання бути почутим та зрозумілим. Це в нас сигніфікація, нагадую, да? І якщо щось вам відгукується, то це для вас, це про вас, і поїхали далі. Що можна сказати? Карта каже про те, що все, що ви маєте, майно або якісь таланти, це все ваше по праву. Ну, як на мене, це про те, що треба пропрацювати якусь негативну установку. Карти ж просто так щось не кажуть, да? От, а тут про можливість отримання навіть частини спадщини. Стабільна ситуація і в бізнесі, і в коханні. Можливе отримання матеріальної допомоги. Тут про впевненість в своїх силах. І є можливість, або, можливо, треба буде захистити своє майно. І треба бути обережними з фінансами. Да? Тобто майно це не тільки про нерухомість, наприклад. Да? Майно – це ваші будь-які ресурси, все, що у вас є. Рицар мечів – це те, що буде. Тут, знаєте, можливо, в вашому житті поява нерозумної, але такої марнославної людини, котра прагне зайняти місце лідера.
Можливо, звісно, від такої людини небезпека. Да? Можна потрапити під вплив інших через, наприклад, появу такої людини або взагалі. Тут, ну, чесно кажучи, про дурість, якесь божевілля навіть. Можливо, в вашому оточенні є просто люди, котрі, ну, насправді психічно хворі, да? Просто придивіться, ну, щоб ви розуміли, що відбувається. От, ну і якщо вас кудись вже занесло так само, да, то, ну, час зупинитися, сказати стоп і подумати, куди я йду і що. Тут ще карта про марнотратність, да? От. Тож, передивіться просто плани, я впевнена, що все буде добре. Дивіться мої ресурсні розклади з картами МАК. Сьогодні от зараз дознімаю і буде на цілий тиждень. Такі ситуації треба пропрацьовувати. Люди добрі, вони не приходять до нас просто так, вони приходять чомусь нас навчити. Але якщо ви, наприклад, не знайшли ту негативну установку і не пропрацювали її, і буде, звісно, марнотратство, будуть зливатися гроші і так далі. Розумієте? От, то, ну, ви можете нічого не робити. Можливо, ви просто дивитесь таро задля розваги, да? Можливо, ну, просто щоб знати, що буде. От, я тут як інструмент, або приймайте мою інформацію, або не приймайте. Просто я бажаю кожному з вас успіху і всього найкращого. Тож, хай у вас буде достатньо мудрості, щоб прожити екологічно все ж таки, да, наше майбутнє, і тут і зараз треба просто розібратися. Тож, до побачення, з повагою, Софія.